Якщо ви шукаєте бюджетний варіант загального зміцнення організму для всієї сім'ї, у нас є чудова пропозиція. Це ялівцевий екстракт та ефірна олія тридцять три трави. Ялівцевий екстракт – це екстракт з ягід та шишок ялівцю. Він, перше, дуже смачний, гірко-солодкий на смак, має консистенцію меду, його не треба зберігати в холодильнику, просто у темному місці. І це мед, який чудово має імуномодулюючу, загальнозміцнюючу, зверніть увагу, відхаркуючу дію, профілактика вірусок, респіраторок, плюс виводить шлаки, токсини, солі сечової кислоти, зміцнює серцевий м'яз, і його вистачає на дуже-дуже довго. Разова доза: діти пів кофейної ложки, дорослі пів чайної ложки. І такого, такої баночки композиція тридцять три трави.
Вистачить на зиму на всю сім'ю.
Це композиція з тридцяти трьох ефіроносних олій. Пам'ятаєте, скільки я розповідаю про ту чи іншу ефірну олію, який широкий спектр властивостей? А тепер уявіть, тут суміш тридцяти трьох ефіроносних рослин. Це ефірна олія, яка має найширший спектр дії. І зверніть увагу, об'єм п'ятдесят мілілітрів. Вистачає не те, що надовго, а на дуже довго. Це і імуномодулююча суміш, і противірусна, і відхаркуюча, і жарознижуюча, чудова профілактика вірусок, респіраторок. На зиму це одна з топових ефірних олій.